Друге дихання трамваїв. Європейські країни громадський транспорт переводять на рейки. Тамтешні трамваї не стоять у тиснявах на дорозі, не шумлять і не забруднюють повітря. І ходять згідно з розкладом. Які шанси у Києва повернути собі трамваї, якими можна буде швидко доїхати у будь-яку частину міста, з'ясовувала Валентина Доброта.
Від ратуші польського Ольштина, саме тут кінцева нової трамвайної лінії, до спального району нас супроводжує особисто президент міста. Запевняє, що це не перша його поїздка в громадському транспорті.
Ні, ні, я не їжджу безкоштовно. Ми всі маємо заплатити.
Трамвай з'єднав віддалені райони, до яких можна було дістатися лише з пересадкою. Житло там, до речі, відразу зросло в ціні.
У нашому місті зареєстровані 120 тисяч машин. І якби всі одночасно виїхали на них, то під ними просто би провалився асфальт і не було би чим дихати.
Перші трамваї в Ольштині з'явилися ще на початку ХХ століття, але в другій половині їх позбулись як застарілого транспорту. Повернути змусило життя.
Із центру дуже швидко можна доїхати саме завдяки трамваю, значно швидше, ніж автобусом. Набагато.
Ось цей трамвай – гордість київських комунальників. Єдина швидкісна лінія. Її реконструкція супроводжувалася шлейфом корупційних скандалів і кримінальних проваджень. Хоча по ній досі ходять старі вагони, пасажиропотік зріс ледь не вдвічі. На інших маршрутах ситуація значно гірша. Шумно. Вагон постійно сіпає і хитає в різні сторони. Влітку неймовірно жарко. Столичні трамваї – геть нереспектабельний вид транспорту. Від Пущі Водиці до Подолу 21 кілометр і година 10 хвилин затраченого часу. І це ще як пощастить. У пробках, по суті, не стояли і ніхто з автовласників не паркувався на коліях, як це в Києві часто трапляється. Столичні урядники розповідають про транспортні перспективи Києва. Спочатку на швидкісну лінію докупити нові вагони, а потім цю лінію дотягти до центру. Із розряду фантастики знову з'єднати трамваєм два береги Києва. Раніше, ймовірно, на догоду маршрутникам у Києві прибрали 50 кілометрів трамвайних колій.
Сегодня бы, я думаю, мы не допустили бы этого.
Тим часом після годинної поїздки трамваєм мене хитало, як після доби в поїзді. Водій здивований.
Ми звикли.
Цей вагон старший за вас чи ні?
Напевно, і за вас теж. Разом взяти.
Кілометр нових колій – це мільйон гривень. Транспортники насамперед візьмуться за реконструкцію наявних. Будівництво нових – не близька перспектива.
По времени можно сделать все на сегодняшний день и быстро, и в темпе. Все зависит от бюджета, от грошей. Чем больше дадут грошей, тем больше мы их освоим.
Будівництво трамвайних колій з нуля не було дешевим, зізнаються польські чиновники. Але, прокладаючи рейки, заодно і замінили всю підземну інфраструктуру.
Люди, бачу, прив'язують велику роль до екології, до чистого повітря, тим більше і в Європі, але і в південній Польщі в тій хвилині бачимо, які проблеми є з смогом.
Поляки надалі будуватимуть нові трамвайні мережі. Навіть натякають про зиск для України. Мовляв, електроенергію купуватимуть у нас. У Києві б хоча б довести до пуття те, що є. Валентина Доброта, Геннадій Шульга, СПЕЦКОР, 2+2.